Які ж принципи роботи мої? Принципи, перш за все, це конфіденційність, ну, це етичний кодекс психотерапевта і, звичайно, безпека, простір безпечний для клієнта, такий, де клієнту комфортно і можна побути сам собою, не боячись ні осуду, ні якихось порад, ні якихось оцінок. Це заборонено взагалі і просто не конектиться з моїм сприйняттям моєї роботи. І я, так як я гештальт-терапевт, це моя, знаєте, така ідентичність базова, я керуюся трьома якби такими базовими китами цієї роботи. Це актуальність, тобто тут і тепер актуальність клієнту на сьогодні ця проблема, усвідомленість, тобто усвідомлення, що відбувається, чи дійсно мені з тим не ок, чи я готовий, готова це міняти, все, що про усвідомлення. І дуже важливо останній крок, останній такий вагомий <clears throat> внесок в те, щоб щось змінилось в житті людини. Це вибір. Що би ми не усвідомлювали, що би ми не розуміли, допоки ми не перейдемо до дій, на жаль, нічого не поміняється. Так, без усвідомлення, розуміння не може бути дій, але без дій ці всі усвідомлення стають, знаєте, як такою теорією, яка дуже суха. Так як теорія оживає з практикою, так і усвідомлення може в вашому житті дати результат тільки тоді, коли ви додасте дію, яку вам хочеться додати, до якої ви готові, яка формує щось нове, цікаве для вас. Отже, це є я. До зустрічі. Побачимось.